Так, річка Стрий. Приїхали, зараз подивимось. Води багатенько.
А кого це їло мишу? Одне тільки рильце торчить.
Хтось щось когось з'їв.
Ну що, я ж воду пробую, чи як ти думаєш?
Ага, там дивись, люди відпочивають. Поїхали туди.
Почекай, що не можна мені роззутися і піти?
Можна, а чого ж не можна?
Ну, нормальна вода. Ну, я тобі скажу, тепло.
Тепло, да?
Тепло, ну, нормально.
Когось їдять там.
Що воно кричить?
Не знаю.
І що ж це кричить? Оце що летить? А, чапля.
Да, цапля.
Сіра. Прогнали, бідну.
Да.
Будьмо. Через годину після їжі. Добра Нафтуся.
Ой, така як мед. Фух, наверное, як два меда.
Ой, клас.
Ой, набери мені ще.
Угу. З річки Стрий.
Фух. Удочку настраю, що робиш.
Будеш рибу ловити?
Ну, попробуй, не знаю.
Така гарна і така небезпечна квітка. Дуже-дуже висока. А тут же ж її оно, о, дуже багато борщ. Борщівник. Воно капець як. І я в порівнянні з ним. Видно? Ось земля тут скрізь. Під самим небом, напевно, метра по три, якщо не вище. Думаю, що за шум? А тут бабки застрягли в траві. Ідіть, я вас врятую. Он, дивись, одна. Давай, вилітай. О, вилетіли, все. Зараз іду у воду.
Очко уже точно.
Іде рибак.
Ну что?
На кого ми полюємо?
Верховодка.
Та яка верховодка? То ти кому розкажи? Мені. А люди знають, на кого ти там ідеш. Як вони називаються? Форелька. Річкова форель, так?
Ну, да, будем стараться.
Така річка широка, що жесть. Мілка, кам'яне дно, кам'янисте. Вода прозора, прозора. Гори, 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 гори. Вон там ми зайшли. І ми зараз на середині річки. Виходимо на берег. Ого. А я вже знімала. Тут он незабудка, незабудка. Ух ти, яка гарна, яскрава блакитна квіточка. Юра біля борщовика знімався. Така гарна квітка, гарна, вона страшна.
Кто там ползет?
Так, треба обережно йти.
Льон, як річка зветься?
Стрий.
<laughs>
<laughs> Забула.
А как твою мати звать?
А?
А мати как звать?
Яку?
Твою.
Люба. Любов. Любов.
А как ее взять за... <laughs> Стрий. Гарна річка. Але риби нема. Ну, я не бачив.
Скажи, що хотіли обійти, а там немає. Річці і мене щось отак по два чорненьких, я не знаю, видно, оце ось. І оце ось. Каже Юрія, ну он, а ось лізе. Юр, ось, мабуть, твій ручейник лізе з якимись лапками, карабкається. Ось він. А це, а це виявляється, <laughs> що це оці мідії, так, чи що воно таке? Залізли отак і вони дихають. Зараз іще покажу. Ось. Ось. Ось вони, ось вона просто ось дихає, відкриває отак стулочку, стволочки свої і дихає. Ось ось ще, ось. Воно, я не знаю, видно, дві штучки лежить. Там чорна хмара за гору зацепилась. Воно рибка, і вона якась хворенька. Ось пливе, пливе, я її навіть... Оба, ні? <laughs> Ні, втекла. Звук чуєте, який? Свист. А отам за соснами оглядовий майданчик, де ми в тому році з дітьми були. Отам за тими соснами, буквально там, де кіно знімалося, там Лєра була. Сподіваюся, покльов піймати. Мальочків скільки видно. Дуже багато. А отам швидка течія і глибина. І Юра зараз там буде кидати.
Ми там бачили, там плескалась велика рибка. Ого. Ось обулькнуло, Юр, біля першого каменя. Замінець, а тут така животінка, піявка. Хоче до водички добратися. Тиць-миць. Ага. Знайшла, знайшла. Зараз бульк. А тут ось куча яких-то. Що не хочеш? А ось якийсь равличок. Отакий не равличок, а ракушка. Мушлечка. Така повзає тут. О, о, ось вона. Зараз під водичку десь мельк. Ну, місточок через річку і ще. Тут якось більше камнів. Такий острівець такий. Так я рибу ловлю. А так я рибу. А так Юра ловить. Підійшли до мосту. Думали десь отут вибратись наверх. Ух ти, якась цікава рослинка така з білими квітами. Видно? Он там такі цікаво. Вон там ось оглядовий майданчик, не знаю, там видно. Йдемо, шукаємо вихід на гору. На цей міст. Він хиткий такий, шаткий. О Боже, з пробілами. А ось і воно біле, таке цікаве якесь. О, класно. А я отут вибралася, Б'юр. Он, да? Карабкається. Ну, зараз іду.
Иди сюда и жди, я, я за тобой спущусь.
Тихо. Просто проблема мокрої шльопки.
Знизу ж Оленка. Бабця Оленка, Оленка, як горний олень.
Фух. Медова бочка, гірська пасіка.
Ну, дивись, який, який вигул.
Фух.
А ми там верталися. Гля.
Та нам далеко треба було обходити. Да, ми спочатку ж йшли. Ми ж спочатку йшли тудою, але там ціле поле зарослів борщовика. І ми не захотіли. Вирішили по річці добратися до цього мосту. От. А ти що, йдеш на низ рибу ловити?
Я йду дивитися з тобою.
Боже, мама дорогая. Ой-ой-ой-ой-ой.
Іди тут по центру, де тросик натягнутий. Бачиш?
Да, да, йду по центру. А він же ж ще ж і хитається. А он, ой, мамочка. Фух. Класно. <laughs> Ух ти. Вон там повноводніша річка, а тут таке за. Іду, дивлюсь під ноги, бо тут прям ось воно. Воно струхле таке. Пробуй же ж не наступи на нього. І триматися ж, ну, бляха, нема за що. Воно внизу. На півприсядки треба йти. Ху-ху-ху-ху. Мама дорога. Бляха-муха. Це жесть. Фух. А ще ж попереду. Воно ззаді. Оце вже пройшли. А це ще йти. А воно той оглядовий майданчик. Боже. А вони не думають обновляти цей міст. Фух. Середина. Ще до Юри не дійшла.
А ось і велика річка. І вузенькі проходи. Ну, павучок, звісно, спасав ситуацію, але не спасе. Вже його перекрутили цей міст. Фух.
Що таке?
Щоки трусяться, руки трусяться, ноги трусяться. Але красиво.
Тут оглядовий майданчик казала ти вже, да?
Оглядово.